Як відбувається перенос ембріона або ембріотрансфер? Ембріотрансфер зазвичай ми робимо в кріоциклах. Ходімо в ембріолабораторію. Зранку ембріолог приходить і підготовлює середовище для розморозки. Далі ембріолог іде пити кавусю, без якої не може жити, і повертається в ембріолабораторію працювати. Далі ембріолог дістає потрібний ембріон із рідкого азоту і приступає до розморозки. Після розморозки ембріон поміщається в спеціально підготовлену чашку. Ми обов'язково маркуємо кришечку і саму чашку прізвищем пацієнтки. Чашку ми ставимо назад в інкубатор, і далі ембріончик чекає вже декілька годин до самого переносу. Ми завчасно готуємо катетер для переносу, на теплу поверхню кладемо пару стерильних рукавичок. Через декілька годин після розморозки ми дивимося стан ембріона, і якщо він готовий, ми запрошуємо пацієнтку на перенос. Пацієнтка на кріслі, і далі я чекаю готовність лікаря. За допомогою шприца Гамільтона я набираю ембріончик в катетер, і ми йдемо до мами. Я забираю катетер назад і перевіряю, чи не залишився ембріончик в катетері. І найближчі 2 тижні ми разом з пацієнтами очікуємо результату. Для відео було використано спеціально підготовлена чашечка, де ембріончика немає.